Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася переночувати, та його з хатки вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: а як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилась вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисичка їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лиху допоможу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь злякався і втік. Йде зайчик, сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чого, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисичко, з печі.
Лисичка злякалася і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисонько, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити в луб'яній хатці.